Сьогодні покажу вам, як я в'яжу ось цей візерунок сітка. Зараз доволі популярний. В'яжеться він досить легко і виглядає стильно. Рапорт складає тут 4 ряди і для кругового, і для поворотного в'язання. А от петлі для кругового в'язання це 3 петлі рапорт, а для поворотного 3 петлі плюс 1 петля для симетрії і плюс 2 кромочні петлі. Я в'яжу таким візерунком жилет, тому я пров'язала резинку, пров'язала один стабілізаційний рядок просто лицевими петлями. І переходимо безпосередньо до вив'язування візерунку. Без різниці, це у вас зразок чи вже живе, скажімо так, полотно. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одну лицеву стабілізаційну, так, або для зшивання, або для вирівнювання візерунку. Я роблю так. Далі робимо накид, далі пров'язуємо з двох петель одну петлю, при цьому знімаємо зі спиці лише одну петлю. Так? Слідуючу петлю пров'язуємо з двох петель одну знову. Далі робимо накид, знову пров'язуємо, переставляю петлю, аби вона в мене вірно дивилася. З двох петель пров'язую одну петлю, скидую одну петлю і пров'язую слідуючі дві петлі разом, скидую всі петлі зі спиці. Ще раз. Робимо накид. Пров'язуємо, дивіться, щоб у вас ця петля стояла ось так, передньою дужкою до вас, скажімо так, так? З двох петель в'яжемо одну, скидаємо перву петлю з лівої спиці, знову пров'язуємо з двох петель одну петлю і скидаємо з лівої спиці обидві петлі. Накид. З двох петель пров'язуємо одну, скидуємо лише одну петлю з лівої спиці. Далі, знову ж таки, разом з цією петлею піднімаємо слідуючу петлю на лівій спиці і з двох петель вив'язуємо одну і обидві ці петлі спускаємо. І так до кінця рядка. І закінчую рядок, також ось пров'язала з двох петель одну і знову з двох петель одну, зробила накид, одна лицева і крайня кромочна. Перевернули в'язання і далі виворотній рядок ми пров'язуємо всі петлі просто виворотніми. Всі петлі пров'язуєте виворотніми.
Так, і приступаємо до в'язання третього рядка. Знімаємо кромочну нашу, пров'язуємо одну петлю лицеву, яка стабілізаційна, і далі дивимось, нам потрібно формувати дірочки. Так, в нас тут була дірочка, тепер в шахматному порядку нам потрібно, щоб ось тут дірочка була, так? Тобто ось дивимось. Тому ми перші дві петлі пров'язуємо разом, повністю разом, з двох петель одну робимо, так, і знімаємо їх. Далі робимо накид, знову пров'язуємо з двох петель одну, дві петлі разом пров'язуємо, так, одну петлю знімаємо з лівої спиці, одна петля залишається на лівій спиці. Разом з нею слідуючу петлю пров'язуємо разом з двох петель одну і знімаємо обидві петлі зі спиці. Робимо накид і знову все ж те саме, з двох петель пров'язуємо одну, одну петлю знімаємо з лівої спиці, одну залишаємо. З цієї ж петлі пров'язуємо дві петлі разом і обидві петлі спускаємо зі лівої спиці. Знову накид, з двох петель пров'язуємо одну, одну петлю зняли з лівої спиці, одну залишили. Знову разом з цією петлею слідуючу пров'язуємо разом і вже тепер обидві петлі знімаємо зі спиці. І ось так у вас виходить. І до кінця рядка. І в кінці рядка третього, наприклад, накид з двох петель одна петля. І спускаємо обидві петлі, тому що ця у нас петля лицева, яка не вчаствує в візерунку. Кромочна, перевертаємо в'язання і далі виворотній рядок, четвертий рядок, ми в'яжемо повністю все виворотні петлі. І починаючи з п'ятого рядка, п'ятий рядок, це ви вже повторюєте перший рядок. Знімаємо кромочну, пров'язуємо лицеву і далі знову робимо накид, пров'язуємо з двох петель одну петлю, при цьому одну петлю знімаємо з лівої спиці, одну залишаємо, знову пров'язуємо дві петлі разом і спускаємо обидві петлі зі спиці, накид. Далі вам буде легко, тому що ви вже будете бачити, як формуються дірочки в шахматній черзі. Так? Давайте я це приберу, щоб вам було краще видно. Ось так. І все, і повторюєте рапорт з первого по четвертий рядочок включно.
Дуже легко, просто і виходить ось такий гарний візерунок. Якщо ж ви плануєте в'язати такий візерунок не поворотними рядами, а по колу, то замість того, аби в'язати виворотні рядки, так, у вас будуть не виворотні, а просто лицеві. Тобто один рядок, перший рядок ви в'яжете візерунком, другий рядок ви в'яжете просто лише лицевими. Третій рядок ви в'яжете знову малюнком, четвертий у вас буде просто лицеві ряди. І так повторюєте рапорт в висоту 4 ряди. Приємного в'язання!